Всім привіт! Сьогодні розповім вам про ось таке от напрацювання. По розмірам цієї термосумки це класичні розміри, які дуже добре підходять для особистого використання або для доставки невеликих замовлень. В даному випадку тут внутрішній розмір тридцять п'ять сантиметрів на двадцять п'ять, висота тридцять сантиметрів. Термосумка укомплектована двома ручками для перенесення в руках, зручною шлейкою через плече, можна показати, як вона виглядає на мені. Тобто з такою термосумкою можна їздити на самокаті або веломотокур'єр також може користуватися таким рішенням. Шлейка регулюється, звісно, ось, до прикладу, якщо її можна пере-, перемінити під лівшу, під правшу, тобто о, цей регулятор він може бути завжди на передній частині. Використана металева якісна фурнітура. Вона прослужить на весь час використання цієї термосумки, з неї точно ніяких нарікань не буде. Бокові ось такі пласкі сітчаті кишені, передня кишеня, використана якісна фурнітура ю ка ка, тентовий матеріал шістсот п'ятдесятої щільності, взагалі не промокає, дуже довговічний, зносостійкий матеріал. І по внутрішній частині ця термосумка має жорстку конструкцію. І товщина утеплення тут іде два сантиметри. Ми робимо зазвичай сантиметрової товщини, в даному випадку це двохсантиметрове утеплення, і така тем-, термосумка при повному завантаженні охолодженою замороженою продукцією тридцять годин точно буде зберігати необхідну температуру вашої продукції і навіть більше. Ось такі от рішення з подвійним утеплювачем, з усіма необхідними опціями. Відпрацьовано, вже перевірено багатьма замовниками. Якщо вас зацікавила така модель термосумки, звертайтеся, можна, можна замовити, е, для корпоративних задач, наприклад, для подарунків, для власних працівників або клієнтів, з нанесенням ваших логотипів, необхідних кольорів і всіма необхідними опціями. Ця модель є такою золотою серединкою. Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся до нас, задавайте їх. Ми на всі питання відповімо, порадимо краще рішення для ваших задач та реалізуємо все швидко і дуже якісно.